Вітаю, з вами компанія ЕкоСТ. Мене звати Софія. Представляємо для вас побутовий тепловий насос повітря-повітря преміум сегменту бренду TOSOT, серія NAOMI. Модель відрізняється ексклюзивним дизайном з витонченими плавними вигинами та вишуканою формою з текстурою шліфованого металу в чорному, срібному та золотому кольорах. Основною особливістю цього кондиціонера є штучний інтелект. В процесі навчання визначає розмір кімнати, враховує температуру, вологість та інші фактори навколишнього середовища для оптимізації роботи кондиціонера. Алгоритм підлаштовує роботу компресора та обертів вентилятора для мінімізації надмірного споживання електроенергії, що дозволяє зекономити до 25% на рік. Кондиціонер обладнаний Wi-Fi модулем. За допомогою додатків TOSOT Plus або EFP Smart можемо дистанційно керувати кондиціонером. У програмі є функціонал, відповідний до пульта керування. Можемо вибирати режим роботи, виставляти температуру, змінювати напрям та швидкість потоку повітря. TOSOT naomi здатний подбати про ваше здоров'я. За допомогою співпраці іонізатора плазми та ультрафіолетової лампи знищує 99,9% бактерій та вірусів. Також можлива інтеграція з блоком рекуперації Cooper Hunter Fresh Air Kit для провітрювання приміщення. Кондиціонер дозволяє підтримувати виставлений рівень вологості в приміщенні у діапазоні 30-70% вологості. Зовнішні та внутрішні блоки оснащені теплообмінником з антикорозійним покриттям Blue Fin, що збільшує термін служби обладнання. Кондиціонер може працювати при зовнішній температурі плюс 50 градусів на охолодження та до мінус 25 градусів на обігрів. Відмінна енергоефективність А3 на охолодження та обігрів завдяки інверторному компресору з технологією G10, який працює на R32 фреоні. Окрім красивого дизайну, кондиціонер має широкий кут нахилу жалюзі, яка спроєктована таким чином, що при роботі на охолодження холодний потік повітря направлявся на стелю, оминаючи вас. В режимі на обігрів жалюзь стає вертикально, направляючи теплий потік повітря до підлоги для забезпечення рівномірного прогріву приміщення. Також перевагою є мінімальний рівень шуму 19 дБ в режимі Sleep, забезпечуючи вам спокійний і комфортний сон. В такому режимі рівень звуку зовнішнього блоку знизиться до 40 дБ, забезпечуючи комфортний сон і для ваших сусідів. Якщо ви шукали багатофункціональний та надійний кондиціонер, серія naomi бренду TOSOT – найкращий вибір для вас.